Малята, сьогодні ми будемо розмовляти про кімнатні рослини. Хоч стоять зимові дні і мете метелиця, а у мене на вікні плющ зелений стелиться. Фікус стелі дістає. Зацвіли калачики. Тут і пальми в мене є, і кактуси, мов м'ячики. Доглядаю їх сама, пещу кожну квіточку. Хоч на дворі ще зима, в мене в хаті літечко. Так, малята, майже в кожній оселі є ті чи інші рослини. Ми з вами розглядали вже малюнок, на якому зображені частини рослини. Давайте ще раз їх повторимо. Це коріння, стебло, квітка, плід з насінням та листок. Малята, пригадайте, що рослина дихає через листя та коріння. А як ви гадаєте, як рослина їсть або п'є водичку? Так, малята, через коріння. Вона всмоктує необхідні поживні речовини корінням із землі чи ґрунту. Отже, малята, якщо рослини рухаються, дихають, живляться, значить вони живі чи неживі істоти? Вірно, живі. А як тоді називають рослини, які живуть у нас в кімнаті? Так, кімнатні. Малята, деякі рослини полюбляють рости в тіні, там, де менше сонечко. Це бегонія, фікус, пальма, красула. Такі рослини називають тіньолюбні. Але є такі рослинки, які дуже полюбляють сонечко. Це герань, фіалка, калла, гібіскус. Такі рослини називають світлолюбні. Малята, розгляньте зображення та виберіть і назвіть мені те, що потрібно рослинам, щоб рости здоровенькими.
Вірно, малята, це сонечко, вода, ґрунт, добрива. Малята, давайте повторимо про правила догляду за кімнатними рослинами. Поливати рослини необхідно водою кімнатної температури. Влітку поливають увечері, а взимку вранці. Витирати пил з листочків необхідно вологою ганчіркою. А також обов'язково стежити за чистотою квіткових горщиків. Малята, є рослини, які розмножуються насінням. Жолуді, соняхи, сосна, магнолія, троянда, жито, пшениця. Роздивіться уважно та скажіть, чи є вони на зображенні? Так, це жолудь, пшениця та сонях. Але є й такі рослини, які розмножуються цибулинами. Тюльпан, лілея, нарцис, гіацинт. Роздивіться, чи є вони на зображенні. Так, це тюльпан, лілея та нарцис. Малята, давайте розглянемо одну із кімнатних рослин. Герань. Її можна вирощувати і на підвіконні, і в саду, або на балконі. За нею досить легко доглядати. Вона потребує помірного поливу, довго цвіте великими і яскравими квіточками. Малята, а чи знаєте ви, що квіти люди заводять не лише для краси, натхнення або інтер'єру?
Є багато різновидів рослин, які, наприклад, перетворюють вуглекислий газ на кисень або нормалізують рівень вологості повітря, або відлякують шкідливих комах, навіть сприяють міцному сну. Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі й малі. Ви умієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі. Самий перший та красивий цвіт буває, як у сливи, може бути рожевим, білим і блакитно-прозорливим. Так, малята, це гіацинт. Так, отже, малята, ми сьогодні будемо малювати гіацинт. Для цього я взяла ось білу фарбу і трішечки сюди додаю синенької фарби. Я хочу отримати, малята, ніжний колір для нашого гіацинту. Ось так вимішуємо. У нас виходить чудовий колір. Так, але спочатку, малята, нам потрібно намалювати стебельце, а також намалювати листочки. Пам'ятаємо, що листочки у гіацинта довгенькі та тоненькі, малята. Тепер беремо серветочку, складаємо її ось у такий комочок, малята. Та будемо нею малювати нашу квіточку. Вмочуємо і починаємо прикладати та робити нашу гарну квітку. Ось так прикладаючи та набиваючи малюночок. Так, ось так, малята, ми забили першим кольором. Тепер додаємо трохи ще темнішого. Нам необхідно зробити деякі квіточки темнішими. Ось так, знову беремо серветочку, добре її складаємо. Ось отакий пакетик.
І починаємо робити темніші, темніші ось такі малята квіточки. Де-ніде, малята, не усюди. Так, а зараз, малята, я взяла чистенький колір, синій, темно-синій, та зовсім ось такими рухами де-не-де додаю темненького кольору. Ось так. І ось так, малята, знизу, так як ми вміємо та навчилися вже, робимо травичку унизу. Замальовуємо. Так, ось така травичка, малята, в нас вийшла. А зараз я трішечки, малята, де-не-де зафарбую голубеньким кольором наш фон. Ось так добре розтушовуючи його. Ось тако замальовуємо. Ось така квіточка в нас з вами вийшла, малята. Чекаю на ваші гіацинти. Отже, малята, рослини дарують нам не тільки красу, але й вони ще наші зелені помічники.